Посольство Франції у Лівії було атаковане. На території дипломатичної місії вибухнули принаймні дві бомби. Дві особи отримали тілесні ушкодження. Далі в сюжеті.
Французьке посольство в столиці Лівії було атаковане. За попередніми даними, це була машина, начинена вибухівкою. Напад на дипмісію в Тріполі був здійснений у вівторок вранці за місцевим часом. Як повідомляється, поранено двох охоронців. Вибух також сильно пошкодив будівлю. Як розповіли місцеві жителі, два вибухи прогриміли близько сьомої ранку. Подібна атака в столиці сталася вперше з моменту закінчення повстання проти Муаммара Каддафі. Міністр закордонних справ Франції засудив винуватців нападу і повідомив, що винні будуть знайдені.
Un attentat à la voiture piégée à Tripoli, en Libye, devant notre ambassade.
Він також висловив свої співчуття пораненим французьким охоронцям.
Euh, cet attentat
Останній напад на дипломатичну місію стався в Лівії у вересні минулого року. В місті Бенгазі було атаковано американське консульство, убиті посол С Ш А і три інших американця. Проте останній випадок показав, що ситуація з безпекою погіршується навіть в Тріполі, де в цілому обстановка набагато спокійніша, ніж в інших регіонах країни. На сьогоднішній день міжнародні організації і посольства інших країн перебувають в режимі посиленої охорони. Окрім цього, доступ в Бенгазі через діяльність багатьох озброєних угрупувань для іноземців обмежений.